Наша славна Україна, наше щастя, рідний край. Чи на світі є країна ще миліша за наш край?
І в щасливі, й в злі години ми для неї живемо, на Вкраїні й для України будем жити й помремо.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Мої нескінченні дороги, спивись, мов доля моя, я знову вернув до порогу, де батьківська рідна земля.
Хай пісня твоя, Україна, зліта, як птах у голубінь, а мова твоя солов'їна у кожній оселі дзвенить.
Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий, тобі я вклонюся, земля.
Одна батьківщина і двох не буває, місця, де родилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в своєму житті.
У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, і ріки потоки, мов струни течуть.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля й гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
Красивий, щасливий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай все, що зветься Україна.
Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх незабутніх степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється сонцем стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Вас вітер не розвіяв. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.